Смачна паска з начинкою з вишневим курдом. Для начинки беремо вишню і проварюємо десять хвилин, перебиваємо її в блендері. Далі беремо два яйця, крохмаль перемішуємо, додаємо до нашого курду і варимо до загустіння. Даємо йому повністю вистигнути, перекладаємо у мішечок кондитерський і будемо ним потім формувати наші пасочки. Для пасок беремо три яйця, розділяємо білок на жовток. Білки збиваємо до крупних піків, до жовтків додаємо молоко і також збиваємо. Змішуємо всі ці маси, додаємо борошно, журавлину, горішки. Обережно все перемішуємо, викладаємо в дві формочки діаметром дев'ять сантиметрів і відправляємо в духовку при ста вісімдесяти градусах на сорок п'ять хвилин. Даємо пасочкам вихолонуть, вирізаємо серединки, можете більші, можете менші, і наповняємо їх нашою вишневою масою. Желатин заливаємо холодною водою, залишаємо, щоб він набух. Далі додаємо ми мед і сухе молоко. Ставимо в мікрохвильовку на тридцять секунд. Все тепер збиваємо добре в блендері і змащуємо наші пасочки. Смачного!